Церковники знов б'ють рекорди марнотратства і жадібності. В Німеччині один єпископ збудував собі маєток за тридцять один мільйон євро. А в Україні панотця примусили взяти кредит на церкву, а потім з неї ж викинули на вулицю. Дивимося, як грішать святі отці і чому фінансові воротили навчають вас бути смиренними.
У греко-католицькій церкві не все слава Богу. Новий скандал розгорівся у Німеччині.
Ohne Sünde ist, der werfe den
Ця розкішна резиденція коштує більше тридцяти мільйонів євро. І належить вона єпископу греко-католицької церкви Лімбурзькому. Особисту каплицю для його преосвященства розробляли дизайнери. Єпископ Лімбурзький не цурається навіть приватного парку для медитації. І найголовніше, католицький сановник дуже любить за церковні гроші літати бізнес-класом. Про тягу до розкошів єпископ вже збрехав на допиті.
Я был поражен случившимся, а тут еще и новость о том, что епископу предъявлено обвинение во лжи. Это что-то невероятное. Вы знаете, такое даже в голове не укладывается.
І поки у далекій Німеччині єпископ Лімбурзький не знає, куди дівати церковні гроші, в Україні отець Сергій Прудко терпить кару за те, що узяв кредит на побудову храму.
Якщо ваша віра така слаба, що вам треба чудо, я явлю вам це чудо.
Кредит взяла, взяв їхній священник.
У греко-католицькій церкві офіційно вимушені визнати, отець Сергій кредитні гроші витратив виключно на церкву.
Перевірка ваша показала, що у отця Сергія були лише добрі наміри, коли він брав цей кредит.
Е, ну, ну, бачите, добрі, недобрі.
Він цими грошима ніяк не зловживав, він все...
Але допомогти, на жаль, нічим не можуть.
Ми справді співчуваємо йому, ну, бо це наш співбрат. І нам направду шкода, і якби ми могли чимось допомогти, звичайно, помогли би.
На храм отця Сергія більше заслужив колишній водій і діючий племінник тернопільського митрополита Василя Семенюка.
Ну, я не, не знаю, що так сказати.
Правда, от кажуть, що ви були до цього водієм митрополита у Тернополі.
<laughs> Семінарії.
Митрополит Семенюк – впливовий дядько. Сам мільйонер Дмитро Фірташ стає на коліна перед владикою.
Тепер отець Сергій вимушений платити кредит за церкву,
Він багато зробив для того, щоб побудувати цей храм?
Він зробив дуже багато. Але, ну,
а племінник митрополита не може нарадуватись одному з найбільших соборів в Україні.
Задоволені цією посадою, те, що чи можна так сказати?
Ну, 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 місцем служіння я б не сказав, що, ну, звичайно, що це є гарна парафія.
Перший сюжет програми «Гроші» спричинив бурхливу дискусію між парафіянами.
Сплюндрена честь і гідність нашого священника, мого сповідника.
Це ж укус Юди.
За минулий тиждень отець Сергій отримав більше трьох тисяч гривень допомоги. Виплатити залишається ще півмільйона. В Українській греко-католицькій церкві наразі не відповідають на наші дзвінки. Як і не відповідають на головне питання – хто віддаватиме кредит за церкву.
ми не є святі, ми тільки йдемо до святості.